Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних та легких в приготуванні закусок. Вони гарно прикрасять святковий стіл, виручать в той момент, коли, як кажуть, гості на порозі. За основу ми використаємо паштети торгової марки KANIVILLE. В якості апетитного доповнення підійде усе, що ви маєте в холодильнику. Паштет можна акуратно витиснути за допомогою кулінарного шприца або ж просто намастити ложкою. Кожен вид паштету цієї торгової марки смакує по-своєму. Тож пробуйте та обирайте, який більше вам до смаку. Хоч і прикрашаємо канапки на швидкоруч та по-простому, виходять вони дуже апетитними. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!